Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Не лише віруйте, а й дійте. Після того, як Петро зрозумів, що почув Божий голос, і цей голос сказав «Йди», він зробив дію. Зробив перший крок на поверхню води. І ось другий інгредієнт для набуття міцної віри. Не можна просто погоджуватися зі словом Господа і нікуди не йти, залишаючись у безпеці у човні. Багато хто з нас погоджується з усіма обітницями Бога, натомість лише сама згода з ним не зміцнює віру. Згадайте Якова. Хтось може сказати: «У тебе віра, а в мене вчинки». Але кажу вам, без справ не можна довести, що ви маєте віру, а я виявляю свою віру у добрих вчинках своїх. Ти віриш, що Бог єдиний? Добре. Але навіть демони вірять у це і тремтять від страху. Нерозумний, ти хочеш доказів того, що віра без діл мертва. Якова два, вісімнадцять, двадцять. Сама віра, просто віра в Бога і Його Слово, або просто згода з Ним, не допоможуть здобути міцну віру. Покладатися лише на власну кмітливість, приповісті три п'ять, є вірним способом втратити віру. Петро діяв. Учень Христа послухався його голосу, він вийшов із човна. Інші залишилися. Так відбувається і досі. Багато хто вірить і тому діє, а для інших діяти за вірою завжди здаватиметься чимось екстраординарним. У нас з Крісті ціле життя повне історій про те, як ми чули Божий голос, а тоді слухалися його. Так було від початку стати місіонерами, жити на пожертвування, усиновлювати дітей – це лише деякі з найважливіших моментів. Але не забувайте, що діяти за вірою, слухаючись Божого тихого голосу, не завжди означає, що все буде так, як ви гадаєте. Інші люди Божі були вбиті і піддані тортурам, і сказано, вони догодили Богу, але не одержали обіцяного їм. Євреїв одинадцять, тридцять дев'ять. Віра до вподоби Господу. Вийдіть із зони безпеки та комфорту свого човна. Якщо Бог вас покликав, коріться. Вчитель разом із вами. Моя молитва сьогодні. Господи, помнож мою віру. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.